Він завжди казав, я йду теж, хоча це була не його робота зовсім. Він каже, я йду теж. Йому командир каже, ну, не можна. А він потім все рівно зібрався і пішов там з хлопцями розміновувати поле, щоб вони могли танками проїхати. Він такий, йому завжди все цікаво, щоб він розумів, куди йому їхати, ну, щоб знав, що і куди йому танком рухатися. Я йому кажу, ну для чого тобі це? Маєш там свого танка, ну вже пішов туди, якось, ну, стримніший будь. Він каже, ну, я приїхав, каже, з-за кордону, приїхав не сидіти тут, каже, я приїхав відбивати, щоб пошвидше закінчилась війна. Каже, ну, бо військову кар'єру він хотів продовжити.
Все, я готовий. Вогонь, вогонь.
Поїхав в Чехію, там йому щось не повезло, потім поїхав у Швецію, і там він вже працював, був вже начальник цеха, так як володів добре англійською. двадцять шостого я стояла на кухні, то він вже вернувся додому. Я почала плакати. Нащо ти це зробив? Він каже, як всі так скажуть, то що буде? Ходив кожен день на воєнкомати. І я на колінах просила Іваночку, передумай, не йди. Він сказав, ні, я, я йду. І першого його вже взяли. Визволили багато селів, міст. Діточок спас багато, зато медаль Залужний йому вручив. Він мені навіть не говорив, що він був в наступі. Він мені постійно говорив, що у нас світла не було, я не можу телефон зарядити. І все добре, там в мене все добре, я чую в телефоні там якийсь вітер чи що. Він мені каже, та ні, я просто вийшов.
Дуже сильно він хотів бути танкістом. Він казав, що ну, танк це не моє, я в танки точно не піду. Тут приїхали, потім він хотів йти в штурмовики. Приїхав у Львів, йому кажуть, ви йдете в танкісти. Потім його призначили командиром танку. Ну, це ніхто не знав, я знав, що він в Харкові. Потім він почали наступи там відбивати Харків. Він сказав мені, що він їде в Бахмут, що там буде наступ, що він буде вже в Бахмуті. Ну, сказав, щоб я нікому не казав.
Я тоді йому кажу, а тобі це подобається? А він, він каже, війна не може подобатись, але ми мусимо. От каже, ми мусимо це зробити, щоб на нашу землю і в нашу хату не ввійшли, каже, от такі тварюки, які до нас прийшли на нашу землю. І завжди ти його питаєш, він завжди посміхався. Ну от є такі хлопці, які розказують все, що в них там було, де вони були, які там завдання, а він ні, він, кума, в мене все добре. Дитина каже, мама, мій хресний прийде, у нього було день народження, і ти кажеш, він коло тебе завжди поруч. А він каже, так, він живе на місяці, <laughs> коло Боженьки.
Це для мене дуже була рідна людина. Це він мій кум, дружба на весіллі в мене був. Взагалі постійно час проводили з ним. Він мені був рідніший, як двоюрідний брат. Він вже повертався з фронту, він приходив до них, в мене дві близнючки, він ну, безмежно їх любив. Єва, похресниця його, постійно мені говорить за нього, каже, а чому, каже, орки, каже, вбили мого нанашка, тому що він, каже, забрав у них патрони. Ну, мені тяжко дитині відповісти, самі розумієте, кров серця капає. Я вже хотів би звільнятися до, до його смерті, але в мене була злість. Злість на них, і ми, ми вирішили з побратимом трохи помститися. У мене дуже класний побратим, він погодився зі мною виходити і так далі. Ми, ми це забирали, скажімо так, з, з насолодою. Тяжко доходити зараз до позицій, тому що дрони з тепловізорами і так далі. Від лінії, від лінії орків у нас саме менша дистанція була п'ятсот, якщо я не помиляюсь, сімдесят метрів. Це дуже близько зараз для цієї війни. Ви розумієте, якщо вони почують якісь постріли і так далі, то в твій квадрат уже летить все.
Я один із перших знав, що вже немає живого Івана Пітчука. І ніяк не міг, ну, до мами Світлани зателефонувати та сказати, ну, для мене це було важко. І я зустрівся в селі з братом Назаром. Назар усміхнений. Я кажу, як справи, все, все, все. Що там Іван? Отче, не дається два дні чути про себе зовсім. А я вже знаю це, що сталося. І я не знайшов сили в тому, щоби сказати йому.
Хлопці розказували, коли вже тепер приїжджали, що вони обстрілялися і помилися, і вийшли на двір три. Іванко стояв вище, один нижче, і цей ще, три їх було, ще нижче. То тому коліна так порізало, тому так трохи лице і ніс, а Іванкові прямо в голову. Дуже сниться, що прийшов і так обнімав мене на руки, брав, снилося. Він так, як і приїжджав, так робив. Ми могли по чотири години говорити з ним, але не про війну. І тут мені легше.